Лушпиння вівса можна вигідно утилізувати, виготовивши паливні гранули чи котячий наповнювач. Це складний матеріал для гранулювання, але спеціалісти Артмаш уже мають величезну практику і продовжують експериментувати з новими видами сировини. Тому сьогодні тестуємо чисте лушпиння вівса на грануляторі 22 кВт з конічними роликами. Спеціально розроблена матриця дає можливість формувати якісні гранули без додавання води чи клейких компонентів. В пару до гранулятора поставили шнек з автоматичним регулюванням подачі відносно навантаження на двигун гранулятора. Коли виникає ризик перевантажити мотор, шнек починає насипати менше. Оператору залишається тільки спостерігати за процесом. Гранулятор 22 кВт з конічними роликами обладнаний низькооборотним двигуном, який найкраще підходить для роботи з легкою сировиною. На цьому грануляторі можна переробляти відходи у 2 чи 3 зміни. Він також підходить для переробки сільськогосподарських відходів сіна, соломи, тирси, всіх хвойних та частини листяних порід. Якщо у вас є відходи вівса чи інших зернових, менеджери Artmash зможуть запропонувати обладнання під ваші потреби та можливості.